Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну а напередодні в Севастополі знову лунала тривога. Місцеві повідомляли про проліт ракети над містом, після чого пролунав вибух. Сталося це в районі Інкермана, а також північної сторони окупованого півострова.
Дмитро Плетенчук з нами просто зараз на прямому зв'язку. Це капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, вітаю глядачів.
Ну, насправді про те, чого чекати далі в акваторії Чорного моря безпосередньо і росіянам, і про які можливі втрати російського Чорноморського флоту можемо говорити зараз після цих атак.
Насправді зараз е, триває підбиття підсумків. Е, звісно, що е, та сторона буде приховувати свої втрати, і це цілком логічно, тому що на війні такі втрати приховуються, але, е, звісно, якщо буде йти мова про високопосадовців е, командування військово-морського флоту К Ф Р Ф, е, то ці некрологи е, рано чи пізно обов'язково з'являться. Що стосується безпосередньо е, корабельного складу, зараз так само не, не можемо сказати, що є якісь особливі новини з цього приводу. Можу лише зазначити, що робота триває, вогневе ураження так само триває і воно буде тривати надалі. Нашу причетність підтвердити не можу, можу лише зазначити, що ми працюємо як по морю, так і суходолом. І у нас мета єдина – це звільнення нашого тимчасово окупованого Криму.
Ну, примітна подія полягає в тому, що чи не вперше, можливо, якраз ці колаборанти кримські, вони визнали цей удар і, і не просто визнали, визнали, що є постраждалі і жертви. Як думаєте, чому? Це приходить усвідомлення, що війна вже в Криму?
Ну, ви знаєте, в якийсь момент е, ця Оруелщина, якою вони живуть, вона все одно має межі. Ну, е, можна довго казати е, на чорне-біле, але якщо все це, всі це бачать, е, то насправді у них просто нема вибору. Знаєте, є таке прислів'я, можна е, довго дурити небагатьох, е, або недовго всіх. Да? А вони намагаються всіх дурити довго. І, відповідно, з цим виникають проблеми, тому що це неможливо.
Ну і тут цікаво, які будуть далі дії керівництва Російської Федерації, яке залишається на тимчасово окупованій території українській, тобто в Криму. Як ви вважаєте, після цих доволі успішних атак Збройних сил України, чи можемо ми побачити перебазування чи то флоту, певних кораблів, певного командування з території Криму, ну, можливо, або на поки що окуповані території Російської Федерації, або, можливо, назад в Росію? Ви вбачаєте це?
Ну, насправді, ви знаєте, показовим є кейс, те, що вони заговорили про е, вивезення музеїв з Криму під е, благовідним приводом, так би мовити, але це вже е, початок. Так само є інформація, надходить, ми ж е, всі маємо, звісно, там знайомих, і деякі колаборанти вже е, зрозуміли, що треба, треба кудись переміщуватися. Що стосується флоту, Азово-Чорноморський регіон, він, в принципі, замкнений. Він, в принципі, досить невеликий, і там особливо сховатися нема де. Незалежно від того, в Азовське море вони щось переведуть, чи навпаки, в Азовському морі в порту Бердянськ чудово згорів великий десантний корабль «Саратов». І, звісно, що коли буде звільнено наш південь Запорізької області, наприклад, або в Донецькій, то всі ці кораблі, вони так само стануть більш доступними цілями. Тому так, вони можуть спробувати відвести щось в Новоросійськ, до міжнародно визнаних берегів Російської Федерації. Тим не менш, головна військова база у них знаходиться в Севастополі і завжди там знаходилася. Завантаження калібрів вони роблять лише там. Тому, відповідно, це вже має ситуація наскільки стати для них складною, щоб вони покинули цю базу, що, скоріш за все, покидати в той момент вже буде нема чим.
Пане Дмитре, ну от минулого тижня була інформація офіційно підтверджена якраз і нашим Генштабом про те, що десантні кораблі окремі були виведені з акваторії Чорного моря в акваторію Азовського моря. Ці десантні кораблі, вони там продовжують зараз перебувати? Якщо так, то в якій кількості?
Наскільки мені відомо, повернулися вони в Чорне море, тому що, знов-таки, можна туди сходити, провести якісь навчання, але все одно треба повертатися до пунктів базування для того, щоб поповнити запаси. І, відповідно, вибору у них там теж небагато. Так вони деякий час перебували там кілька одиниць, три, точніше, проєкту сімсот сімдесят п'ять в Азовському морі. Тим не менш, знаходитися там постійно для них досить складно. Тому, відповідно, вони повернулися.
А загальна ситуація оперативна зараз як виглядає в Чорному морі?
Ви знаєте, вона змінила свій характер вже більше місяця тому, практично немає носіїв. Станом на зараз взагалі немає носіїв крилатих ракет в Чорному морі. Є кілька одиниць бойового складу. Звісно, прикордонники там чергують без зупину, охороняючи так званий Керченський міст. От їх там найбільше зараз, там вісім-десять одиниць постійно присутні. Це е, разом і кораблів, і катерів прикордонної служби. Е, вони не полишають акваторію, готові там, мабуть, ціною власних бортів захищати цю споруду. Тим не менш, бачимо, що кораблі безпосередньо Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, вони в морі зараз не, не, не в тій кількості представлені, як раніше. Тобто ми кажемо, що це в день три, чотири, дві одиниці, не більше протягом дня змінюється.
В залежності від того, як Збройні сили України атакують, ну, безпосередньо Крим і південь нашої держави, наскільки потужно є загроза для зернового коридору, до прикладу, українського, наскільки ця загроза потужна з боку Російської Федерації залишається?
Насправді, станом на зараз вбачаємо більш, більш, більшої небезпеки як джерело – це авіація, навіть не, не флот. Так, звісно, у них є протикорабельні ракети, звісно, вони можуть покрити цю дистанцію. Це ще треба вийти, грубо кажучи, на такі рубежі, звідки можна їх запустити. Але активна там авіація залишається, кораблі в нашу зону не заходять. Робимо, Збройні сили України роблять все можливе для того, щоб забезпечити безпеку в наших територіальних водах для цивільного судноплавства. Це одне з наших основних завдань. Станом на зараз, як ви бачите, рух суден продовжується, почали заходити, виходити. Судна, які є цивільними, звісно, які навантажують збіжжя. Будемо сподіватися, що цей коридор буде працювати і далі.
Пане Дмитре, ще одне запитання. От стосовно повідомлення на офіційному сайті Міністерства оборони Німеччини про те, що Німеччина збирається передати Україні надводні дрони. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Наразі підтвердити цю інформацію не можу. У нас взагалі все, що стосується застосування, особливо дронів, ми тримаємо всю цю інформацію, в принципі, в закритому вигляді. Так, у нас є бригада, відповідно, так, у них є на озброєнні і підводні, і надводні дрони. Застосовуємо ми їх для розвідки, розмінування та нанесення вогневого ураження, але наразі це вся інформація, яку ми можемо з цього приводу надати в принципі.
Дякуємо. Пане Дмитре, дякуємо за коментарі.
Зрозуміло.
Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України. Дякуємо дуже.